Вітаємо вас! Доброго ранку! Сьогодні вівторок, шосте лютого. Щоденна програма «Ранок вдома» розпочинається.
Новий день з вами зустрічаємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А також маестро Руслан Шукюров та кулінарний експерт Чаба Бакош.
Наша команда підготувала на цей ранок чимало цікавих рубрик та сюжетів.
Про поки що мало відому у нас, але ефективну систему самозахисту для жінок.
Про дивовижний папір, який дає життя новим рослинам.
Про сучасний простір спілкування для дітей та підлітків «Місце сили».
Та про харчування, що підвищує кількість гормону радості в організмі.
Від гостей у студії дізнаємося про ситуацію з донорством крові в Україні.
Та про українські вірші, які зазвучали французькою у виконанні Катрін Деньов.
Усе це та багато іншого протягом найближчих двох із половиною годин в етері телеканалу «Дім». Зичимо всім доброго та спокійного ранку і, звичайно, щиро і сердечно дякуємо за цей ранок нашим Збройним силам України. На календарі шосте лютого, і саме цього дня тисяча вісімсот шістдесят першого року народився український хімік Микола Зелінський.
Так. Саме йому належить винахід першого в світі реально діючого протигазу. Він почав працювати над ним, коли на полях Першої світової вперше застосували газову атаку під бельгійським Іпром.
Нащадок волинських дворян на той момент був директором лабораторії при Міністерстві фінансів та займався очищенням спирту. Але, вражений новинами з фронту, переключився на дослідження активованого вугілля.
І врешті створив перший універсальний протигаз. Ще один привід пишатися нашими про інші події в історії України і світу, що трапилися саме шостого лютого у рубриці «День в історії».
шостого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Ямайці народився Боб Марлі, найвідоміший співак у стилі регі. Його композиції стали символом боротьби з расовою дискримінацією. Одні з найпопулярніших пісень виконавця «No Woman No Cry», «One Love» та «Redemption Song». Боб Марлі помер у віці тридцяти шести років. Щорічно шостого лютого на Ямайці відзначають День Боба Марлі. Також на острівній країні знаходиться меморіальний музей легендарного виконавця реггі.
Сьогодні шістдесят шоста річниця Мюнхенської авіакатастрофи, однієї з найбільших трагедій в історії футболу. Літак британської авіакомпанії, на борту якого перебували гравці Манчестер Юнайтед, тренерський штаб, а також журналісти та вболівальники, розбився після третьої спроби зльоту в аеропорту Мюнхена. Із сорока чотирьох осіб вижила лише двадцять одна людина. Причиною аварії стало скупчення слюти на злітній смузі, через яку літак не зміг набрати потрібну швидкість і, як наслідок, зачепив крилом будинок, розташований неподалік. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року співзасновник американської компанії Apple Стів Возняк залишив посаду віце-президента. Це був протест проти перетворення корпорації на громіздке та малоефективне бюрократизоване підприємство. Apple була створена Возняком тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року разом зі Стівом Джобсом і Рональдом Вейном. Вже за шість років продажі компанії сягнули мільярда доларів. Наразі Apple – лідер світової ай ті-індустрії і найдорожчий бренд у світі. шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року бере відлік історія вітчизняної антарктичної станції «Академік Вернадський». Її за символічний фунт стерлінгів передала Україні Велика Британія. Головне призначення станції «Академік Вернадський» – проведення наукових досліджень. І за двадцять вісім років українські вчені провели їх тисячі. Як наслідок, відкрили кілька нових видів тварин і рослин. Україна – одна з тридцяти держав-власниць цілорічних станцій в Антарктиді. Рік тому на південному сході Туреччини та на півночі Сирії стався руйнівний землетрус. Стихійне лихо магнітудою сім і вісім десятих стало найпотужнішим з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Загалом з обох сторін загинуло понад п'ятдесят тисяч людей, а кількість постраждалих сягнула майже двадцяти дев'яти мільйонів. Понад сотні тисяч будівель, зокрема історична фортеця Газіантепа, занесена до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, були зруйновані або пошкоджені. У ліквідації наслідків стихійного лиха брали участь понад дві тисячі шістсот медичних і рятувальних служб із щонайменше сорока п'яти країн, зокрема із України. А яким буде шосте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.